Є моменти, коли зовні все ніби нормально. Життя йде, робота є, люди поруч. Але всередині тиша. Тиша, яка лякає. Неспокійна така тиша, а порожня. І ти не можеш чітко сказати, що саме не так. Ніби живеш правильне життя, але не своє. І у такі моменти ми починаємо шукати відповіді. Хтось шукає у книгах, хтось у подорожах, а хтось у нових цілях. Хтось у чужих історіях, <laughs> я б навіть сказав, сторісах. А ця книга пропонує дуже незручну думку. Можливо, ти шукаєш не там. Можливо, скарб, якого тобі так бракує, не зовні, а всередині. Сьогодні в «Бунті в бібліотеці» книга, яка не дає готових відповідей, але ставить дуже точні запитання. Це неймовірно глибока та атмосферна книга. Я її взяв в момент, коли я сам ловив себе на відчутті внутрішньої втоми. Ну, з цієї, знаєте, не фізичної, а екзистенційної. Коли ти ніби робиш багато, але не розумієш навіщо. І знайдеш ти скарб у собі, Лоран Гунель. Це не мотиваційна книга і не інструкція до щастя. Це спокійна притча про людину, яка зупиняється і вперше чесно дивиться на своє життя. Це не просто художній роман, це глибока психотерапія, загорнута в захопливий сюжет. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Лоран Гунель – один із моїх улюблених письменників. Дві книги в мене стоять на першому місці з його серії. Перша – це «І знайдеш ти скарб у собі», якраз ця книга, про яку ми сьогодні говоримо у цьому випуску. І інша книга – це «Бог завжди подорожує інкогніто». Можете подивитися, в мене на каналі є огляд на цю книгу. Ці дві книги від Лорана Гунеля в мене одна поперед одну змінюють першість з його списку. Один період мого життя на першому місці «Бог завжди подорожує інкогніто», інший період життя «І знайдеш ти скарб у собі». Дуже потрапили в мене ці книги і абсолютно рекомендую. Я хотів задати вам запитання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи робити інші книги Лорана Гунеля, тому що я прочитав їх всі, і в мене є що сказати про кожен його твір. Хто ж такий Лоран Гунель? Хто ж написав ці всі книги? Він один з найпопулярніших письменників Франції. Він фахівець з психології та розвитку особистості. Знаєте, як його називають? Адвокатом щастя. Він присвятив роки вивченню того, як наші внутрішні переконання будують в'язниці навколо нашої душі. І навчився писати про те так легко, що його книги змінюють людей без жодного тиску чи повчань. Його книги читаються легко, але залишають після себе довгий післясмак. Він не вчить, як жити. Він створює ситуації, у яких ти сам починаєш ставити собі запитання. А хто хоче почути повну біографію Лорана Гунеля, я записав аудіоподкаст в своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Колін Гувер, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл, Франк Тільє та інших. А в скорому часі я додам ще біографії Макса Кідрука, Іларіона Павлюка та Сергія Жадана. Та попри це, в телеграм-каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео, тож підписуйтесь швидше, а я продовжую. І вже по традиції шість моїх висновків після прочитання цієї книги. Висновок перший. Пастка его та пошук схвалення. Про що тут говорить автор? Хм. Гунель розкриває механізм его, нашої фальшивої особистості, яка живе лише за рахунок думки інших. Він вчить нас тут, що більшість наших страждань походить від страху втратити свій образ у чужих очах. Справжня сила з'являється тоді, коли ти перестаєш годувати своє его. Ми проводимо життя, намагаючись сподобатись людям, які нам навіть не подобаються. Я згадую, скільки енергії я витрачав на те, щоб виглядати правильно в очах знайомих, родичів або ж навіть підписників. Це, щиро кажу вам, було виснажливо. Я зрозумів, коли я боюся осуду, я стаю рабом. І читаючи Гунеля, я вчився ставити собі питання. Я роблю це, бо я хочу, чи щоб не розчарувати їх? І мій бунт якраз і почався з відмови бути зручним. Я в деяких своїх випусках розповідаю історію з особистого життя, з мого власного досвіду. І ви знаєте, що, напевно, років десять, навіть трішки більше, мої родичі, рідні люди, родина вважають мене дуже жорстким, бо навіть в якихось проявах жорстоким. Їм не подобається, як я поводжу себе з дітьми, як я займаюся їхнім вихованням, як взагалі я живу своє життя, двічі розлучений. І ще дуже багато моментів, які, я впевнений, так само відгукуються і вам. Відгукуються з вашим життям. І я холодний, я черствий, тому що я не інтегруюсь в їхнє життя, так як вони інтегруються в життя кожного з членів родини і як намагаються інтегруватись в моє. Я не говорю жодного разу про якусь допомогу, про включення в долю тієї чи іншої людини, того чи іншого члена родини. Але повертаючись на життя своїх рідних людей, я розумію, що вони проживають не своє життя. Вони чомусь проживають життя один одного, витрачаючи насправді самий цінний ресурс, який у нас є, який нам даний, це час. Потім в якомусь віці, не знаю, мені чомусь крутиться років шістдесят, ти сідаєш і думаєш, а я цьому, а я тій, а я там їм. А що ж собі? Що ж собі? Що для себе? Як ти жив? Що здобував? В яких моментах ти був щасливий? Виникають потім конфліктні ситуації, де прилітає: а я ж для тебе, я ж ради тебе. І відповідають, а я тебе просив? Ну і що? Ну було та й було. І боляче стає тільки тобі. Боляче стає тільки тій людині, яка робила це свідомо чи несвідомо. Жила не своїм життям. Тому в своїй родині я виглядаю білою вороною. Ось та історія бути зручним, саме зручним. І що скажуть люди, що вони подумають, абсолютно не є сьогодні моєю релігією життя. Висновок другий. Віра у власну цінність без умов. Тут у цій книзі з'являється ідея, що наша цінність є безумовною від нашого з вами народження. Ми не маємо її заслуговувати досягненнями чи грошима. Знаєте, що Гунель е- хоче нас навчити тут? Бачити цей внутрішній скарб, який не залежить від зовнішніх обставин. Твій скарб у тебе всередині, і ніхто не може його у тебе відібрати, якщо ти сам не відмовишся від нього. Я раніше часто думав, ось, коли я зроблю сто тисяч підписників, тоді я буду чогось вартий. Автор в цій книзі дає просто, як на мій погляд, безпощадного ляпаса. І ти починаєш розуміти, що якщо не цінувати себе ось цим нульовим, то не будеш цінувати себе і мільйонним, не знаю, з мільйонними охопленнями, з мільйоном підписників і так далі. І на сьогоднішній день моя впевненість тепер базується не так на цифрах, як на усвідомленні того, хто я є. Я не говорю, що я не хочу сто тисяч підписників на YouTube-каналі. Між іншим, хочу вам висловити щиру подяку За п'ятдесят тисяч підписників. Це перший пункт, який я хотів досягнути, створюючи цей проєкт. Вам величезна вдяка, низький уклін, без вас цього би всього не було. А хто не підписаний ще на канал, підпишіться, будь ласка, мені буде приємно. Підтримуйте розвиток україномовного Ютубу. Я три роки назад, чотири, п'ять років назад я зробив в Тіктоці один мільйон сто тисяч підписників. Ще тоді, коли Тікток не вважався настільки продуктивним і настільки відомим та популярним, як є сьогодні. Три роки я займався Тіктоком, і всі ходили, крутили мені біля скроні, говорили: Ром, займись нормальною роботою. Є Інстаграм, хочеш бути маркетологом, вже є Інстаграм, є Ютуб, починаються там шорти, рілси, сторіс. Який Тікток, кому він треба? Ось та гонитва за цифрами – це те, що сьогодні буде ламати наше суспільство і буде ламати наше сьогодення. Ми загубилися в цих цифрах, в переглядах, в лайках, в підписниках. Звісно, я не говорю про те, що цього не має бути. І я тішусь відверто, коли я отримую досягнення, і це є інший чекпоінт, це є інший пункт, який дає тобі підтвердження, що ти рухаєшся в правильному напрямку і робиш правильну справу. Але по великому рахунку не потрібно потрапляти в пастку абсолютної залежності від цифр і тільки на цьому будувати своє життя, не будуючи його на тому, що ми від природи маємо усе. Ми і є цим усім. І потрібно пам'ятати про те, ким ми є, хто ми є. Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загоритесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт». Це не просто магазин, це фільтр, це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом бунт десять ви отримаєте десять відсотків знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів.
Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе. Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій. Висновок третій. Прийняття власних тіней, темних сторін. Тут автор торкається однієї з найскладніших тем – нашої цілісності. Він е, говорить про те, що ми витрачаємо колосальну кількість енергії, щоб відрізати від себе те, що нам у собі не подобається. Увага! Слабкість, гнів, заздрість чи страх. А чим сильніше ми витісняємо ці почуття у підсвідомість, тим гучніше вони починають кричати у вигляді депресій чи раптових спалахів люті. І тут Гунель пропонує революційний шлях. Не боротися з темрявою, а підсвітити її ліхтариком прийняття. Коли ми визнаємо, так, у мене є цей страх, він перестає бути ворогом і стає просто частиною нашого досвіду, яка більше не має над нами влади. Я прогнозую, коли ви будете дивитись це відео, якщо я не помиляюсь, або дев'ятнадцятого, але скоріш за все двадцять шостого січня. Записую я його сьогодні, сьоме січня. У вас є ексклюзивна інформація за лаштунків. Вчора шосте, позавчора п'яте. Мій брейншторм з командою. Це дзвінок, де ми розбираємо наші робочі питання, які частково, відсотків на вісімдесят, стосуються проєкту «Бунт в бібліотеці». Понеділок п'яте, півтора години, і вівторок години дві. шостого числа. Стається такий момент, де ми приймаємо рішення викинути в смітник напрацювання по двом напрямкам, над якими ми працювали два місяці. Змінити вектор, абсолютно розвернувшись градусів на сто вісімдесят, і піти в іншому напрямку. Є два моменти страху. Перший – викинути в смітник працю, на яку ми витратили два місяці. Абсолютно від початку до кінця, не забираючи звідтам нічого. І інший пункт – це страх робити те, що виникло в ідеї в моменті. Залишаючись вівторок на дзвінку з своїм партнером в цьому проєкті, який відповідає за інший напрямок бунту в бібліотеці, я в своїх сорок років і одинадцять місяців, відверто дивлячись в екран планшету, говорю йому про те, що я боюсь, мені страшно Він дивиться на мене і каже, я розумію. Він каже, мені теж. Можливо, не так, як тобі, каже, але мені теж. Я говорю, ти розумієш то, що ти пропонуєш і то, що ми зараз будемо втілювати, мені, кажу, я от говорячи з тобою, мені важко дихати. У мене просто якийсь натяк на панічку. Я кажу, ти мені пропонуєш ніби спригнути зараз з парашутом. А це один з самих великих моїх страхів у всьому моєму житті. Я кажу, ти мені пропонуєш зараз з парашуту пригнути. Він каже, я знаю. Я кажу, мені страшно. Повторююсь йому ще. Він каже, я розумію. Але, Ром, не буває масштабування, не буває квантових переходів і стрибків без стресу, без виходу з цього, з цієї зони комфорту. І до чого я веду вам цю історію, до чого хотів з вами нею поділитися. Я така сама людина, як кожен з вас. Скільки би я книг не прочитав, більше від вас, менше, ви більше від мене, неважливо. Я хочу донести до вас думку, що скільки би ми себе не прокачували, ми все рівно знаходимося в різних сферах життя. Життя нас не чекає, воно йде не в залежності від того, як з якою швидкістю рухаємося ми. Стоїмо ми, йдемо вперед, наліво, вправо, діємо, не діємо, відпочиваємо, вигоріли, депресія, неважливо, життя йде, воно тече. І тут важливо розуміти, що в якихось моментах тебе може затьмарювати. В тебе ця інформація десь видулась просто. Але важливий факт який, що я в свій майже сорок перший рік життя, я не боюся проговорити це вслух. Партнеру сказати, команді сказати, мені страшно. Це не означає, що ми не будемо робити. Але визнати це. І от в такому випадку ось ця, на перший погляд, слабкість стає вашою сильною стороною. Тому що довіра між вами росте. Рома не боїться. Рома не боїться визнати це. Він чесний, він трушний, він відкритий. Ваш зв'язок налагоджується більше. Тобто в результаті всі будуть перемагати, всі будуть вигравати в цій ситуації. І ось це, на мій погляд, з особистого життя моя історія, де я розумію і пробую свої темні сторони, свої якісь, можливо, слабкі сторони, з них робити сильні, з них робити якраз і прориви. Світло не може існувати без тіні. Так само, як і ти не можеш бути цілісним, заперечуючи частину себе. І виходить, що я довгий час жив якраз в ілюзії, що м, лідери думок або бунтарі, вони мають бути вилиті з бетону. Що люди не мають права показати втому, сумнів чи, не дай Боже, помилку. І намагаються тримати цей ідеальний фасад незламного, але всередині е- це створює насправді пекельний конфлікт. Я ж, наприклад, відчував себе самозванцем, бо знав, що за кадром я теж можу бути розбитим, але показувати цього не можна, показувати це заборонено. І читаючи Гунеля, я зрозумів, що моя тінь – це не мій ворог, це мій ресурс. І коли я дозволив собі бути неідеальним, або дозволяю собі бути неідеальним перед командою, перед, перед будь-ким, перед вами, я говорю, друзі, сьогодні мені страшно, або я помилився в цьому рішенні, тоді і стається диво. Ти не втрачаєш свій авторитет, а навпаки, ми стаємо ближчими. І пам'ятайте про це, що прийняття своєї вразливості звільнило неймовірну кількість е, сили, яку я раніше витрачав на підтримку маски. І тепер я знаю, що бути цілісним – це не означає бути бездоганним. Це означає не боятися жодної частини своєї душі. І моя тінь тепер не керує мною. Вона просто йде поруч, так як це має бути згідно фізичних законів. І вона нагадує мені, що я жива людина, а не алгоритм. Висновок номер чотири. Вплив думок на реальність. Ну, світ як дзеркало. Тут автор занурює нас у механіку нашого ж сприйняття. Він стверджує, що об'єктивної реальності, однакової для всіх, просто не існує. Кожен із нас живе у власному міхурі, стінки якого пофарбовані нашими переконаннями, страхами та очікуваннями. Якщо в твоєму внутрішньому коді записано, що світ – це небезпечне місце, ну, таке, де всі хочуть тебе підставити, то твій мозок що буде робити? Правильно, він буде працювати як радар, вихоплюючи з тисячі подій лише підтвердження цієї ворожості, своєї правоти. І тут Гунель якраз вчить нас інформаційній гігієні власної голови. Ми маємо свідомо обирати оптику, через яку дивимося на події, бо саме ця оптика, зрештою, і стає нашою долею. Ми бачимо світ не таким, яким він є, а таким, якими є ми самі. Я на власному досвіді відчув, як працює ця магія сприйняття. Бували в мене в житті періоди, коли я заходив у соцмережі чи читав коментарі під відео, і наче виходив на лінію фронту, знаєте? Я був налаштований на боротьбу, я чекав підступу, якогось сарказму чи хейту. Що ви думаєте? Я знаходив його усюди. Навіть у конструктивній пораді мені вбачалася спроба мене пронизити, образити, підставити. І мої думки фарбували світ у кольори війни. Я жив у стані постійної оборони, постійного виправдання. А це дуже сильно випалює зсередини. Коли я почав практикувати е, такий собі підхід Гунеля, я свідомо змінив налаштування на користь або навчання, що це досвід, який я здобуваю. І тоді реальність навколо почала дивним чином трансформуватися. Коли я став дивитися на світ із цікавістю, а не з агресією, Хейтери раптом перетворилися на людей, яким просто боляче, а жорстка критика – на безкоштовний аудит моїх помилок. Я зрозумів, що світ не став добрішим, світ не змінився. Це я перестав шукати в ньому ворогів. Я почав фільтрувати свій внутрішній діалог, відловлюючи ось ті такі, знаєте, давайте назвемо це лінзи бруду, через які я дивився на людей. І знаєте що? Коли ти витираєш пил зі свого власного вікна, виявляється, що сонце на вулиці світило завжди. І запам'ятайте, ваші думки – це архітектори вашого дня. Оберіть сьогодні бачити можливості там, де раніше бачили лише перешкоди. І звідси витікає п'ятий висновок – свобода від суджень. Лоран Гунель тут ділиться секретом. Люди судять нас не за наші вчинки, а через власні комплекси та страхи. Він вчить нас не брати на себе чужий емоційний вантаж і залишати людям право на їхню думку, не роблячи її своєю істиною. Те, що люди думають про вас, каже про них, а не про вас. Це, напевно, стало для мене найбільшим звільненням. Я перестав намагатися виправдовуватись перед хейтерами чи тими, хто мене не розуміє. Я зрозумів, що їхній гнів – це їхня проблема. І це дозволило мені сфокусуватися на моїй місії, не відволікаючись на гавкіт з боку дороги. Вперше книгу Гунеля «І знайдеш ти скарб у собі» я прочитав у дві тисячі двадцять першому році. Це якраз був мій період взлету Тіктоку, де я досягнув мільйону підписників, трішки більше. І ось там була абсолютно ця робота з хейтерами, про яку я розповідаю в цьому відео. Ой, це бу-, це були справжні баталії. І знаєте, що сьогодні цікаво, і дуже багато людей стосовно бунту в бібліотеці, саме ютуб-каналу, говорять про його аномальність і унікальність. На сьогоднішній день ми маємо більше п'ятнадцяти тисяч коментарів під всіма моїми випусками. І направду, якщо ви звернете увагу, ви знайдете від сили, ну мені навіть важко сказати п'ять, чомусь, напевно, три, ну хай буде п'ять, давайте трішки за вуха притягнемо, і ви знайдете п'ять е- коментарів, і мені все рівно важко їх назвати зараз хейтерськими. Вони такі не конструктивно, але більше схильні бути критиками, ніж відкритими хейтерами. Мені це дуже сильно подобається. І, напевно, коли я вже створював бунт в бібліотеці, то я вже пройшов ось цю трансформацію, про яку і розповідаю вам сьогодні, про яку я взяв два висновки, прочитавши книгу «Знайдеш ти скарб в собі». Як я це сприймаю, як я себе налаштовую. І повторюся ще раз, я вже говорив про це в сьогоднішньому відео, світ не змінюється, світ не перестає розвиватись, світ не перестає рухатись. Питання, яку емоцію Сьогодні ми з вами оберемо одягнути. Висновок шостий. Жити тут і зараз. Ілюзія майбутнього щастя. Я залишив його наостанок, але це самий крутий висновок, на мій погляд. І тут автор кидає нам виклик, навіть не нам, а нашій головній ментальній пастці. Оцьому переконанню, що справжнє життя почнеться колись, потім. І ми звикли відкладати щастя до моменту, коли ми закриємо кредит, купимо квартиру, знайдемо ідеального партнера або наберемо заповітну кількість підписників. Наш розум – це майстерний маніпулятор, який створює ілюзію майбутнього, щоб ми з вами не помічали дискомфорту теперішнього. Але правда в тому, що майбутнє ніколи не настає. Коли воно приходить, воно знову стає зараз. І Гунель нас якраз і вчить мистецтву присутності, відчувати повноту життя не в результаті досягнення мети, а в самому процесі дихання, споглядання та дії. Щастя – це не точка призначення, це спосіб подорожі. Справжнє життя відбувається зараз, поки ви будуєте плани на інше. І ця думка стала для мене справжнім протрезвінням, особливо ось в сорок років. Я спіймав себе на тому, що роками я жив у стані ось такої чернетки. Я постійно біг за новими проєктами, за кращою якістю відео, за більшими цифрами в магазині «Бунт», наприклад. Мені здавалося, що ось мені ще трішки піднатиснути і, і тоді я нарешті розслаблюсь і почну насолоджуватись життям. Але ця лінія горизонту постійно віддаляється. І сьогодні я розумію, що такий спосіб життя – це перетворитися на білку в колесі, яка бачить лише наступну сходинку, але не бачить сонця навколо. І тоді я почав свідомо вчитися зупинятися. І знаєте, кажу вам відверто, це виявляється складніше, ніж будь-яке тренування в залі. І взагалі складніше, ніж ти думаєш. Просто сісти і відчути запах свіжої кави, не гортаючи при цьому стрічку новин, це дуже важко. А насолодитися тишею, там, не знаю, запаху сторінки книг, яку ти зараз читаєш. Я почав рефлексувати над тим, що якщо я не навчуся знаходити цей скарб у звичайному буденному дні, понеділок, вівторок, середа, то ніякий успіх в суботу чи в неділю мене не врятує. Справжній бунт – це відмовитися від ілюзії щасливого завтра заради повноти сьогодні. І дуже прошу вас, навчіться бути присутніми у власному житті, бо поки ви плануєте, як ви будете жити через рік, саме життя просто проходить повз наші з вами очі. І якщо ви нещасливі з тим, що маєте зараз, ви не будете щасливі з тим, про що мрієте. Отже, друзі, «І знайдеш ти скарб у собі» – це книга не для поспіху. Вона не змінює життя за вечір і не змінить його завтра.
але вона може змінити напрям думок ваших. І іноді цього достатньо, щоб почати жити трохи чесніше. Ця книга ніжний, але впевнений заклик до пробудження. Вона для тих, хто втомився жити за чужими сценаріями та хоче нарешті познайомитися з собою справжнім. І Гунель нагадує нам, що скарб уже там. Потрібно у місті, потрібно лише наважитись його побачити. Ловіть домашнє завдання для самих прокачаних бунтарів, для тих, хто хоче не тільки е, прочитати книгу, а використати по максимуму всю інформацію, яку нам доносить автор або яка в нас з вами відкликається під час читання. І тут не просте завдання, тут завдання для вас на тиждень. Зробіть одну річ, яку ви завжди хотіли, але боялися, що люди не зрозуміють. Не знаю, одягніть щось незвичне, скажіть ні там, де завжди казали так. Або почніть справу, яку вважали, що ця справа не для вас. Відчуйте ось цей смак свободи від чужої думки. А ще для самих прокачаних можете е, писати в коментарях під цим відео ось такий ваш е, звіт кожного дня протягом, на протязі, ви мене постійно виправляєте, всюди по-різному написано. Е, цього тижня можете повертатися в коментарі під цим відео і писати якісь ваші рефлексії, якісь ваші інсайти, якісь усвідомлення, які до вас приходять в моменті цього. А в нас розіграш. І я хочу, щоб ця книга стала вашим особистим провідником. І у цьому випуску я розігрую три примірники книги «І знайдеш ти скарб у собі». Що потрібно зробити для того, щоб взяти участь і мати шанс і можливість отримати цю книгу, отримати одну з цих книг в подарунок? Перше – бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Друге – поставити вподобайку цьому відео. І третє – написати коментар відповідь. Відповідь на питання. У якій сфері життя ти давно відчуваєш, що давно зраджуєш себе і що хотів чи хотіла б змінити? Друзі, підписуйтесь на канал «Бунт у бібліотеці» і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Тут ми читаємо не для втечі від життя, а для повернення до себе. Читай, живи, бунтуй.